Вітаю, друзі! Мене звати Наталя Нечаєва, я адвокат, що спеціалізується у справах з нерухомості та інтелектуальної власності. Сьогодні будемо розбирати дуже цікавий об'єкт – це інвестиції у апарт-готелі. Найцікавіше у цій темі мені чути про те, що це начебто новий вид інвестування, якого досі в Україні не було. Але це не зовсім так, адже Україна знає апарт-готелі як бізнес, інвестиції ще як мінімум з років 2010-11. Чому? Тому що в цей час Україна готувалася до Євро 2012 і, як виявилося по статистичних даних, у нас категорично бракувало якісних готелей. Тому держава була готова заохочувати підприємців вкладатися у ці бізнеси і ввела виняткові податкові пільги у той період для готелей, які будувалися, а також ті, які вже функціонували і відповідали категорії зірковості від 3 і вище, мали можливість бути звільненими від податку на прибуток впродовж 10 років. На сьогодні таких пільг немає, тому ті, хто хоче займатися готельною діяльністю, але думають, як би то зекономити або де залучити коштів, придумають нові схемки. Отже, розповім вам цікавенького, що мені запам'яталося з попередніх перевірок вкладення коштів в такій співпраці із будівництва і управління апарт-готелю. Якщо ви не звернете увагу на це самостійно, то вам початково нададуть лише проекти попереднього договору купівлі-продажу номеру у конкретному готелі. Однак цього мало. Вам потрібно пам'ятати, що вам мають надати 3 угоди для перегляду. Це, власне, попередній договір купівлі-продажу цього номеру, договір з здійснення ремонтних робіт і договір з управління. Оскільки оці два останні договори, як правило, власники майбутнього апарт-готелю намагаються скрити і не показати вам наперед усіх умов співпраці, тому за цим пильнуйте. Щодо розбору конкретно цих умов. По договору попередньому купівлі-продажу нерухомості тут усе стандартно, як з забудовниками. Має бути дотримано всіх норм, які передбачені для будівництва, тобто повний пакет документів на будівництво має бути отриманий, має бути план приміщення обов'язково додатком, аби потім <laughs> ні в кого не виникало плутанини і непорозумінь, де саме знаходиться ваш номер, на якому поверсі, з якого боку від ліфту і тому подібні речі. Також повинні бути присутні пункти, які передбачають відповідальність забудовника за якість та строки виконання будівництва.
Найцікавіше у цій співпраці – це, власне, договір з управління апарт-готелем. А в ньому це формула, за якою буде розраховуватися ваш спільний прибуток і як саме він буде між вами розподілятися. Я не випадково тут буду називати власниками апарт-готелю одних осіб і вас як власників номеру власниками номеру, тому що в готелі, окрім номерів, є ще інші об'єкти інфраструктури, такі як басейн, можливо, казино, якісь ресторани, їдальні, подвір'я, земельна ділянка, які належать, власне, цим особам, які залучали інвестиції, а не власникам номерів. Отож, формула. В ній цікаво те, що обіцяють 15% всього-навсього собі беруть власники апарт-готелю, інші 85% начебто розподіляються між власниками номерів. Але зверніть увагу на те, що вираховується з спільного загального доходу цього апарт-готелю. А вираховуються податки, сплачені апарт-готелем загалом. Це їхній ЄСВ, єдиний податок, туристичний збір, екологічний податок. Окрім того, це адміністративні витрати, а саме обслуговування програм, оплата праці працівників, винагорода туристичних компаній, таких як Booking. Це також витрати на рекламу, це комісія еквайрингу і це банківські витрати. За таких вирахувань виникає запитання, а в чому ж суть і залученість управителя у цю співпрацю? Де його вклад у цю співпрацю, якщо усі такі основні речі ви фінансуєте спільно? Я ще розумію, можливо, комунальні там оплати, чи, можливо, прибирання, чи господарські там засоби. Це так, спільна праця, але податки кожен платить за себе. Так само реклама. Рекламу рекламує апарт-готель для себе. Ви, можливо, пізніше не будете у цій співпраці брати участь, але ви вже вкладете свій вклад у розкрутку цього бренду. Водночас ви абсолютно не контролюєте потік грошових коштів, який надходить у цей готель, а ми всі знаємо, що в готелях ласкаво приймають такі оплати набагато охотіше, ніж оплати на банківські рахунки. Ви не маєте доступу до інформації про офіційні платежі, оскільки вам не надають прямого доступу на відстежування поселень. Ви не маєте чіткого формулювання зазвичай у договорах про строки звітності, які вам зобов'язані надати Власники, керівництво апарт-готелю. У вас відсутні чіткі строки, коли вам взагалі виплачують цей прибуток. І зауважу цікаву деталь. У цій співпраці можна зайти не лише у прибутки, але і у мінуса, оскільки формула складена таким чином, якщо виникає від'ємний дохід у апарт-готелю загалом і ділити нема що, ви заходите у борги спільно. Словом, нюансів виникло дуже багато, цікавих ситуацій є дуже багато. Я думаю, якщо ви розглядаєте такий спосіб інвестування, вам обов'язково вартує наперед проконсультуватися із юристом. Якщо хочете отримати таку консультацію від мене, дзвоніть за телефоном, що вкладений нижче, або пишіть у соцмережах. Якщо ж ви вже перебуваєте у такій співпраці, напишіть, як воно приходить, чи всім ви задоволені, чи вам вчасно надають звіти. До нових зустрічей, мудрих вам інвестицій. Пам'ятайте, інколи найкраща угода та, яка не відбулась. Але я вам бажаю вдалих угод.